Сьогодні у нас салатик овочевий з куркою та брокколі. Нарізаю брокколі, курка вже попередньо спечена, і викладаю брокколі в ємкості. Тоді нарізаю досить таки грубшими кусочками огірочок і помідорчики, і так само туди в ємкість. Філе курки в нас попередньо було замариноване і спечене в духовці, тому зараз просто його розмотую і нарізаю до салатику. І якби хто питав, брокколі також попередньо пропарене. Я завжди закидаю його в кип'ячену воду підсолену на дві-три хвилиночки, а тоді витягаю і заливаю холодною. І все.
Все, що маю у житті моє, хай мені не двадцять, та ще я у формі. Що там вік, то цифра без межі.
Поки нарізала наш салатик, тим часом зварилися перепелині яйця. Так само їх чищу і розрізаю по половинці. І викладаю до салатику. І посипаю цю всю красоту і смакоту кунжутиком підсмаженим.
За кермом своїм я йду до
А також буду заправляти наш салат соусом сирним. Беру сирок.